І до аграрної теми. Нині на Кіровоградщині все більшої популярності набуває технологія ноутіл – спосіб обробітку землі без орання. Аграрії, що його запроваджують, задоволені економією пального та скороченням робочої сили. Проте для інших сільгоспвиробників нова технологія збиткова. Нові та традиційні способи роботи на землі аграрії демонстрували обласному керівництву.
Підприємство «Степове» у селі Мартоноша Новомиргородського району за системою ноутіл працює кілька років. З того часу землю не орють і не культивують. Посівну проводять за допомогою однієї спеціальної сівалки.
Під дванадцять градусів проходить сошник, розрізає землю, робить, робить ложе, став, ну, зерно ж лягає, і далі йде коток назаді, який прикатує, прикатує зверху. І оця вся робота, що стосується наутіла. Більше ми ніякої роботи не робимо.
Завдяки новій технології аграріям вдається економити на пальному. Кажуть, дизпалива почали витрачати у кілька разів менше. Скоротилась робота і на полі. Тут лишають подрібнені залишки рослин, вони допомагають утримувати вологу.
Після уборки сої вся земля буде вкрита цими рештками. Що це дає нам? Це саме головне дає, що немає вітрової ерозії, тобто не виноситься в повітря мільйони тонн чорноземів наших, це саме головне. І друге, що немає і водної ерозії.
Схвалюють технологію ноутіл і науковці, запроваджувати її радять у посушливих місцевостях.
Мы можем сэкономить ту же влагу, подготовить почву, даже здесь готовить не надо, если сейчас пахать или закультивировать, последняя влага уйдет. А зимой мы не сможем уже внести, как, скажем так, на том уровне, на котором должно быть и глубина задела, и качество посева, и семена. Поэтому эти технологии также имеют право на жизнь.
А от на підприємстві «Хлібодар», що у селі Суботці, від оранки не відмовились. Кажуть, систему ноутіл намагались впровадити, та урожай мали гірший.
Різницю врожайності між оранкою, поверхневим і ноутілом. І ми бачимо, що тут від оранки відмовлятися не потрібно. Можливо, для когось і непогана врожайність дев'яносто центнерів з гектара, але якщо при оранці можна отримати сто сімнадцять, то потрібно застосовувати оранку.
Оранка, кажуть аграрії, виправдовує себе навіть у засушливі роки. Вважають, яку систему обробітку запроваджувати, кожен аграрій має вибирати індивідуально.
Можна працювати за ноутілом, можна працювати за глибокою оранкою або поверхневим обробітком ґрунту. Головне – любити землю і працювати на ній з розумом, а не з споживчим підходом.
Інна Промак, Олександр Катруша. День за днем.